Дуже актуальне слово рівність. Воно актуальне, я думаю, вже не першу сотню років, і рівність різних статей, чоловік-жінка, рівність різних національностей, рівність різних рас, рівність зараз актуальна людей з різними мовами, зокрема в Україні. І е, чомусь суспільством нав'язана думка, що рівність дорівнює одинаковість. Тобто, коли ми говоримо, що е, про права жінок, дуже часто у чоловіків, у всякому випадку, є таке упередження, що о, якщо ми говоримо про рівність, то нехай жінка виконує чоловічу роботу, або там, не знаю, хай носить одяг чоловічий. Але це зовсім різні речі. Рівність – це єдність в тому, що ми різні. Тобто рівність – це коли чоловік залишається чоловіком, жінка залишається жінкою, але вони рівні. Вони поважають одного одного в цій різності, а не вимагають одинаковості, тому що рівність – це не одинаковість, чоловік – це не жінка. Ми не повинні прагнути того, що, йдучи по вулиці, ми не розуміємо, хто перед нами йде, чоловік чи жінка, тому що всі нібито е, прагнуть рівності, але насправді прагнуть, йдуть до одинаковості. Суспільству і взагалі, не знаю, там, планеті, очевидно, це, напевно, зручно, особливо якимось людям. Я не хочу там капіталізм сюди вплітати, але, можливо, і йому. Тому що дуже зручно, коли люди е, одинаково розважаються, мають одинакові цінності, одинаково одягаються. Не потрібно, тобто така уніфікована людина-робот з'являється, і це, звичайно, дуже зручно. Це якраз не про рівність. І коли Бог говорить, всі люди рівні перед Богом, він не передбачає, що люди всі одинакові. Він любить людей різних, і він говорить про цю єдність. Тому подумайте, як ви відноситесь до рідності, до різності, і, можливо, треба переосмислити. А звідки в мене такі думки? Тому що я читаю книгу дуже круту «Мистецтво кохання». Фромм, дуже рекомендую, це просто бомба. Ну і сподіваюся, звісно, що ми будемо поважати один одного в нашій різності і таким чином дійдемо до рівності. І Україна переможе. Не забудьте.